Саме перша моя іграшка – це оцей баранчик був.
Картатий баранчик коломиянкою Аллою Грималюк був зв'язаний під час перших повітряних тривог у місті. Каже, тоді шукала будь-які методи, щоб відволіктися і заспокоїти маленьку внучку.
Просто сиділа вдома, і от під час цих всіх тривог а зі мною сиділа внучка, і треба було її чимось заспокоїти.
Малечій бабусі так сподобалося в'язання іграшок, що дуже скоро вдома з'явився зоопарк, створений з ниток.
Так і пішло. Бабуся, зв'яжи одне, зв'яжи друге.
За іграшками почала створювати патріотичні брелки і інтер'єрні ляльки.
Почала вже в'язати більш патріотичні речі. Це сердечка різні, отакі зайчики патріотичні, берегині, це мотанки, україночки.
Алла Грималюк каже, що в'язання – це як форма медитації або моменту релаксації. Постійні рухи і повторні дії, які вимагає ця робота, допомагають зосередити увагу і відволіктися від стресів і занепокоєнь. Продовжує занурюється у свій творчий процес і тимчасово забуває про негативні думки і турботи. Свої роботи майстриня продає у соцмережах та у спеціалізованому магазині, що Івано-Франківську, а частину виручених коштів спрямовує на допомогу Збройним силам України.